Останнім часом все частіше говорять про те, що катастрофічно не вистачає мобілізаційного ресурсу. Як насправді виглядає ситуація? Мобілізація проводиться неправильно. На фронт надсилають новобранців, яких ніхто не навчав, причому часто бувають старші 50 років, із цілим букетом захворювань. Причому командири регулярно віддають накази відправляти цих ненавчених людей у бій, не надаючи навіть кількох днів для навчальної практики. Ось серед надісланих під Бахмут новобранців наймолодшому було 52 роки. Серед інших були хворі на туберкульоз, гепатит і цукровий діабет. Цих людей мобілізували, дали переночувати у військкоматі і наступного ранку відправили під Бахмут. Багато хто з таких новобранців після першого ж бою пишуть відмову від участі в бойових діях, причому їх не лякає жодна відповідальність. До речі, написання відмови від участі у бойових діях не тягне за собою кримінальної відповідальності, оскільки це не дезертирство. Далі заявника зобов'язані перевести в роту забезпечення, і незабаром такі роти нараховуватимуть тисячі людей. А воювати кому?